Так, друзі, всім привіт. Значить, як пилорама робить, да? Значить, як пилорама працює. Коротше, друзі, шістдесят восьмий квартал, двадцять четверта ділянка, прохідна рубка від двадцять п'ятого. Е, Макарівське надлісокрадство. Зараз спробуємо порахувати цю діляночку, вона невелика, один і шість гектара. Я впевнений, що тут визвездовано в два рази більше. Запустили наш чудовий кубатурничок от на телефоні і будемо зараз рахувати. Дімон з приборами. Погнали. двадцять сім є. Дивіться, друзі, а от дивись, Дімон пропустив. двадцять один. Дивіться, ось такі пеньочки. Нехай при-, придумає, що це типа не, не діло ніхіра.
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Дощ накрапає, гроза. А ми працюємо.
Двадцять вісім.
Тут, коротше, зараз як пуститься дощ, ми охреніємо.
Двадцять вісім.
двадцять вісім є.
Двадцять три.
двадцять три є.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять є.
Двадцять вісім.
двадцять вісім є. Щоб ви поняли, ми вже насчитали тридцять кубів з дозволених сорока одного. А ще не обійшли тре-, третину навіть.
Дві третіх.
Дві третіх обійшли тільки.
Ні, дві третіх залишилось.
А, дві треті залишилось. Бачиш? У мене з дробами в школі було дуже погано. З кресленням було хорошо, а от з дробами говно.
Піцу, піцу на три куска великих поділи, от тобі і все просто.
Да?
Їсти ж любиш, математику не любиш, правильно?
<laughs> Я піцу не люблю, бля. А по, а по морді не скажеш, да?
Ну да. Двадцять один.
Єсть. Так, друзі, пустився дуже лютий дощ. Ну як, ще не дуже лютий, а такий. О, бачите, гримить. А ми рахуємо.
Двадцять чотири.
двадцять чотири. Слава Богу, не зима. Фу, бля. Блядь. О, жесть. Фу. Короче, лє, як з відра. Ми мокрі, як глющі.
О. Що, змокрел трохи?
Та так слегка.
Слегка. Слегка не считає того, що майже до трусів, да? Так, друзі, двадцять двадцять два, последні два діаметра, блядь, впали каплі на iPhone. Він щось там глюкнула програма, але зараз буду мати надію, що все буде good. Да, есть, все хорошо. двадцать.
двадцять два.
Есть, двадцать два. Есть. По итогу шістдесят, шістдесят кубів. Вже, да, ми вже знайшли.
сорок один.
шістдесят кубів. Фу. Так, ми зараз дочекаємося, щоб бути певними на, на сто один відсоток. Ми дочекаємося, поки закінчиться трошки, пройде дощ, і ми до, дорахуємо цю ділянку. Будемо викликати слідчу оперативну. Так, ми викликали слідчу оперативну, і поки вщух, вщухла гроза, продовжуємо наші перерахунки. двадцять є. Друзі, треба такі маленькі щоточки ставити на очки, або заляпало б. Не хочу вже їх покидати, хоч і лиє, лиє дощ. Ми продовжуємо рахувати, бо вже підходимо до фіналу, вже перебор конкретний. двадцять два.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Не хочуть брати від мене.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання. Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Та вже не хочу залишатися, вже хочу десь звалити. Опа. Друга минута вже йде.
Поліція Київської області, я вас слухаю.
Доброго дня.
Добрий день, що трапилось?
Злочин в сфері довкілля, незаконна порубка деревини. Між, біля села Ніжиловичі, Макарівська О Т Г.
Е, Яке село? Ніжиловичі?
Ніжиловичі, так.
Так, вулиця яка?
шістдесят восьмий квартал, двадцять перший виділ, це лісова ділянка.
Так, шістдесят вісім квартал.
Восьмий квартал, двадцять перший, двадцять перший виділ.
Вийде. Там є особи на місці?
Нема осіб на місці, виявили <clears throat> порубку понад дозволену.
А які дерева, якої породи?
Породи сосна сорту С Д.
Е, ви працівник... Е,
Керівник громадської організації Forest Control.
Ваше як прізвище, ім'я по батькові?
Щербин Андрій Ігорович.
А коли це сталося, ви, ви не знаєте?
Ну, сталося, не знаю коли, ну найближчим часом сталося, тому що тирса свіжа, ми виявили.
Я зрозуміла.
Пеньки, багато пеньків.
Добре, чекайте на поліцію.
Слідчо оперативно, будь ласка, я підкреслюю.
Да-да-да, я зрозуміла.
Да, дякую вам, гарного дня. До побачення.
Очі, будь ласка. До побачення.
<clears throat> Поки Балабололоховець е, сидить на зоні, блін, де він там в СІЗО і намагається там з помощью вкрадених грошей відкупитися, там скупив він купу адвокатів і так далі. Ми продовжуємо показувати і доводити те, що ця контора давно прогнила зсередини і все, все за, заточено на швидке збагачення власних карманів. Тому ми продовжуємо нашу боротьбу. боротьбу. Зараз чекаємо слідчу оперативну групу, побачимо, як вони відкриють справу, як вони зроблять місце, огляд місця події. Якщо ні, підемо знову в суд, ну, на цей раз уже Макарівський. До речі, хотів, забув сказати, чи вже казав, що ми в Макарівському лісокрадстві, там, де ви пам'ятаєте, містер Вікс був, там Юрчик Пухлий такий. У нас всіх оперативні псевдоніми, блін, щоб ми не плутались, їх багато там. В Димерському є Сквозняк Міша, тут є Юра Пухлий. Так, зателефонував, зателефонував мені вже слідчий, питає, не встиг камеру включити, блін, руки зайняті. Питає, скільки? вісімнадцять. Питає, а ви там когось затримали? Е, мало того, що поліція бездіє, то ще хочу, щоб ми ще когось затримували вмісто них. Ну, двадцять два. А нам не потрібно нікого затримувати. Тут е, виновник лише один. Державний лісократ Юра.
Який е, на офіційній рубці дозволив собі вирубати лишака. Нам не потрібно нікого затримувати, витримувати, щось там вилавлювати. Приїхав, перерахував, зальот є, оформив. сто дев'яносто перша стаття – це розтрата віреного майна. Дуже серйозна, до речі, стаття, за нею йдуть всі топ-корупціонери включно. І такі мелкі сошки, як, як і лісокради. Це теж розтрата віреного їм майна, використання службового становища.
Алло, алло.
Да-да-да.
А подскажіть, е, чиє це господарство там, де ми виявили цю рубку?
Ніжиловицьке лісництво, Макарівського ел ге, надлісництво. шістдесят, шістдесят, який?
Восьмий кварт.
шістдесят восьмий квартал, двадцять перший ви-, двадцять перший виділ. Четвертий і двадцять четвертий виділ.
Двадцять четвертий.
Там, пере- там е, перевищення норм, да?
Да, тут дозволено до рубки е, е, сорок один, а по факту ми вже нарахували, блін, майже сім-, сімдесят два.
Ще два куба по факту.
Да, да, да.
Понял. Сейчас там є техніка,
Нема ніякої техніки, рубка свіжа, тирса була, і тут, тут поряд ще більша ділянка, ми, ну, ми її сьогодні вже не встигли.
дерева, самі дерева забрані чи є?
Е, є невеличка трель, шестиметровок, е, тут лежить, без бірок, без нічого, є там одна трелька невеличка. Не знаю, десь ку-, куба два.
Я вас понял. Хорошо, все, до вас.
Угу, добре, дякую. У нас сьогодні шикарне настроєння. Хоч набу з нас роби, да?
Да.
Нахера вам те набу, блін? Вот, Форест є.
Тільки надо полотенце брать в следующий раз.
<laughs> Полотенце і шампунь. Да? Я понял. Дружбани, погода, конечно, вообще огонь, блін. От мені цікаво, як тут буде поліція їхати. Але що, в них же ж там машини класні є, правда, їздить на них тільки начальство, да? Всякі кадіяки там. Ото хай беруть начальники їхні кадіяки службові, блін. І заїжджають сюди, там, пікапи їм там понавидавали. Ось. Щоб була служба і опасна, і трудна, а не тільки, як вони привикли. Сі, с-, обіль, об, грабуй та обілечуй, да? Чи як там вони? Сиди, сидимо всі запотівші, коротше, чекаємо слідчих. Вже слідча від, від, зателефонувала. Десь на під'їзді. Зараз знімемо вам прикол, як вони сюди добираються. Коротше, потерялися слідчі. Їдемо на трасу їх заводити, тому що не дано. Мамка не на то учила. І вже і сонечко вийшло вже. Каже, ми до шістдесят сьомого доїхали, потім поїхали далі. Ти бачиш, де сліди? Акуратніше.
Ого. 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 Це куди воно поїхало? Приїхало розгружатися. Капець. А, вони туди поїхали по А ну давай я близенько. О, да. Скажи, що ми зараз попробуємо ту машину догнати. Десь поїхав. Та треба догнати машину. Подождіть нас хвилину, ми зараз машину доженемо, бо щось дуже підозрительно. Ні, туди нам їхати, да. Погнали за той машину. Ти поняв, куди не свар... Потулив на в ліс, блядь, гружений, блядь. З лісом потулив у ліс. Це як так можливо? Може там якийсь них проміжний, проміжний склад, блядь? Інтересний, блядь. Може повний привод підкинь. Направо. Ладно. Як він сверлить бистро.
Та воно через два.
Ага. А, це він на нижній склад на, на приїхав. Ага, це він так ничками, блядь, поняв. Все, давай, поїхали до, до слідчої оперативної.
Добрий день.
Добрий. Нарешті ми з вами знайшлися.
Ну, кажіть.
Я вже тут втомився вас, вас ловить. Дивіться, яка ситуація.
Добрий день.
Доброго.
Добрий.
Тут є дві ділянки прохідних рубок. Одна чотири гектара, вона досить така, ну, велика.
Ага.
Ми її зараз рахувати точно не будемо, але тут теж є перебор. А є друга ділянка, яка е, площею один і шість. Вон стовпчики стоять, можете побачити діляночні.
Угу.
Дивіться, як вони виглядають. Оця двадцять перша ділянка, вона велика, це чотири гектара. Оця двадцять четверта, це один і шість. Да, да, будь ласка.
Угу.
Ми зараз на кутку.
Угу.
Якщо дивитися, якщо дивитися отак от, по цій дорозі, от, отаку прямо, оце виходить оця от лінія.
Угу.
Ну, от, до угла. Там такі стовпчики, які свідчать про те, такий стовпчик на цьому кутку також стоїть. Тобто це, що по ліву руку, це двадцять четверта ділянка.
Угу.
Значить, що тут по е, інформації? Зараз вам покажу. Значить, от лісорубний квиток їхній. Дивіться, ділянка, е, номер кварталу шістдесят восьмий, підвиділ двадцять чотири, один і шість площа, значить, дозволено до заготівлі.
Угу. Угу. Угу.
сімнадцять ділової, двадцять чотири е, дров'яної. Тобто сімнадцять це...
Угу.
Да. Я би вам перекинув, але в мене немає, на, на жаль, на жаль, немає інтернету.
Потім тоді просто связь появиться. Угу.
Так, і разом сорок один куб.
Угу.
Значить, дивіться, е, е, значить, ми перерахували тут е, е, пеньочки.
P D F, наверное, по, по airdrop можна кинути.
Угу.
Тут сто п'ятдесят пеньків. Це те, що ми вдалося знайти. Всі пеньки, вони позначені червоною краскою. Йдемте, я вам покажу. І е, за кубатурником ми відміряли кожен пеньочок. Всі діла. За кубатурником, ну скільки? Перший, другий різ дев'ять метрів. Ну є же ж тут дев'ять метрів, тут набагато більше. Ми не стали набагато забігати. Перший, другий різ в кожному дереві по-любому є. Це по чотири двадцять вони ріжуть і так далі. У нас вийшло, що з цих ста п'ятдесяти дерев вони вирізали сімдесят шість, сімдесят шість кубів. сімдесят шість, шістсот, ну майже сімдесят сім.
Угу.
Оце по квитку сорок один дозволено, а вони вирізали сімдесят шість.
А по квитку скільки? Угу. Угу.
Це навіть, ну, в школу не ходи.
Угу.
Понад.
Понад. Тому е, я хочу скласти заяву по сто дев'яносто першій та двісті сорок шостій. сто дев'яносто перша – це використання службового становища і розтрата ввіреного майна, тому що це відповідає лісник за це однозначно. Відповідно цієї ділянки. А завтра ми приїдемо, ще ту пересчитаємо, бо ми просто сьогодні не встигнемо до темна її считати.
Е, Ну, будь ласка, там пояснення заяву зараз. Ну, заява у нас зараз на білому аркуші просто пишеться.
Взагалі чудово. У мене просто був свій бланк, ну я на вашому напишу ар- аркуш А чотири, якщо ви мені надасте.
Просто на білому, на начальника від кого і на що.
Добре, да, взагалі не питання.
І пояснення зараз окремо.
Да, да, як скажете.
Хорошо.
Все, домовились.
Дякую.
Так, я написав все. Візьміть, будь ласка.
Угу.
З поясненням можу продиктувати, якщо хочете.
Влад. Е, так, пояснення. Це ви так, так, так.
Я можу прочитати, якщо ви хочете.
А, ви пояснення.
Ні, я заяву хочу, хочете, прочитаю, щоб ви, ну, зрозуміло було.
Та я м, почерк понятний.
Розберетесь, да?
Ром, перепишеш е, пояснення аналогічне заяві? Ну, я имею в виду тут тільки заяву.
Ну, давай перепишу.
Сюди, зараз
Та там не треба нічого переписувати, я...
Ні, просто пояснення по-любому треба.
Ні, та нам же ж надо і заяву, і пояснення. Я то розумію, що воно одного змісту.
Можете просто, ви ж з моїх слів пишете, можете з моїх слів написати, що я, я вказав все в заяві розширено.
Нам так не можна.
Не можна? Ну, не знаю.
Ну, щас.
О, дивіться, хто їде.
Все.
Хтось, мабуть, з лісокрадів державних. Давай сюди їжджай. Не хоче, да? Не хоче. Це вже ці, ці як його, фішкарі. Ай, блін, я забув. Я забув сказати, блін, може це ще, ще одну заяву написати, що там лежить, де ці колоди там лежать.
Це вже в другому кварталі?
Ну, це поряд, да, ділянка.
Та ми зараз в одному, якщо це в межах цього кварталу, то ми пропишемо один огляд.
Бачите, я забув в заяві це вказати.
Можна дати.
Ну, квартал один, е, ділянка сусідня. Ну, тут поряд. Нічого не мішає тут нарізати, туди перетягнути, сховати.
А де ви кажете ваші записи?
Е, я можу вам продиктувати.
А, от Владу, продиктуйте, будь ласка.
Да, це, ну, це дуже... сто п'ятдесят дерев. Можу кожному продиктувати по...
Давай тобі перепишемо, да.
Давайте, пишіть.
Дай мені листочок.
А, да, щас. У вас тут пробиває координати?
У мене тут інтернету немає.
Та от уж ні в кого немає.
Так.
Так там саме головне ном- номер лісорубного квитка.
Ні, та то понятно, ну.
Давайте я вам.
Е, Оце ж ху- ви ж мені зараз не скинете.
Так давайте я вам дам. Не скину.
Ото ще це треба буде ще потім.
Можу, ви... Можу виїхати на інтернет, тоді скину.
Або знаєте як? Оцей.
Або сфоткайте так, як я, як ми робили.
Е, Ні, е, як він називається?
Аеродроп.
Аірдропом.
О, давайте аеродропом. Так, щас.
Тільки я, н- я тільки получать вмію. <laughs>
Час отправлю.
Включи. А, ты уже включила.
Да.
Сейчас.
Так.
Так, а ты же получать и будешь?
Ну, я имею в виду, що відправляти не вмію.
А ну давайте. Щось, щось є.
Угу. Прийняв. Ага, все есть.
Там номер лісорубного квитка є, це саме головне. І там вже можна на той Q R-коду перейти на офіційний сайт.
Угу. Угу.
Мені що там ще в поясненнях, да, потрібно розписати?
Да, сейчас я напишу інше пояснення два.
Угу. Угу. Я в машині чекаю тоді.
Да, да, да.
Угу. Додатково йдемо оформляти ці порубані рештки, які забули вивезти. Юрчику, що таке? Штанга знову, да? Ай ти, зайчик, ти скоро похудаєш, я чувствую так, такими темпами. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давай довжину. Так, я зацепив, давай. А, тут три тільки, да, метра?
Да.
А ну приклади, приклади. Ну це шестиметровки сто відсотків. Так, я пускаю.
Це два дев'яносто.
Ну давай, давай, пускай. Обережно. Все? Тяни.
Ну я все два дев'яносто.
Ну, коротше, шість метрів. Шестиметровки. Давай діаметри міряй. Діаметри міряти треба з тонкого кінця. Ну, щоб ми, типа, вообще міряється посередині, але в нас немає мірної вилки. Тому давай попробуємо з тонкого кінця поміряти, щоб бути об'єктивними. Так, тонкий кінець там всі майже, да?
Я думаю, осталось щось чи дев'ятнадцять, чи п'ять.
Наче. Ага. Скільки там є? Скільки там?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Так. Ц- Да, один дев'ятнадцять.
Що там?
Почему?
Та там на глаз, що ти там те саме? Що ти балуєшся? Там дев'ятнадцять, ще один, плюс один, два сантиметра добавляй. Дай.
Та ні, тут двадцять чотири.
двадцять п'ять, да. двадцять, двадцять п'ять.
Кажу двадцять чотири.
Ну, ну, посередині буде двадцять п'ять. двадцять, двадцять п'ять. Тоже шістнадцять.
Да.
три, три по шістнадцять.
Так, це, до речі, тонка сторона. двадцять три.
двадцять три.
Тонка сторона.
Тонка сторона десь двадцять чотири, двадцять п'ять буде. двадцять п'ять пишу. двадцять п'ять.
Тут двадцять один.
двадцять три.
Це, це теж сторона.
двадцять три.
І це
Так.
двадцять. Ну там посередині.
двадцять.
двадцять двадцять два, двадцять три.
Ну, це така вона. Да, вона трохи кривовата, але я думаю, що одну чотирьохметрову можна зробити.
Маш, все, можна не затримувати.
Ви назад хоч не йдете дорогу?
Найде.
Ну, якщо що, хоч связь зловіть, то кинете смс, ми приїдемо, виведемо. <laughs> До побачення. Да, гарного і вам.